Вітаємо шановних слухачів на каналі Основи Сім'ї. Ми разом з Аліною Лесних продовжуємо наші зустрічі, нашу подорож по дорозі батьківства. Іріна, вітаю! Вітаю вас. Вітаю. І Сьогодні ми будемо говорити про любов, про формування любові, про любов до дітей. І я би так на початку мені пригадується. Дуже часто одні й ті самі епізоди, коли в свій час я готував наречених до подружнього життя, ми мали також зустріч з батьками наречених, і при тій зустрічі з батьками нареченну чому, чому чому вона була обумовлена? Одна з причин цієї зустрічі було те, що коли ми аналізували причини ранніх розлучень, тобто до п'яти років. І Якщо взяти ці ранні розлучення за 100%, то приблизно 40% це було немудре втручання батьків в життя молодої сім'ї, і саме це одна з причин, що ми запрошували батьків говорити з ними на різні теми на ту тему. Зокрема, і коли я з ними зустрічався, я дуже часто говорив таку річ: тобто, не викликає сумніву, що ви любите своїх дітей. Тобто, але питання не в тому, чи ви їх любите, питання в тому, як ви їх любите. Чи ви їх любите для себе, чи ви їх любите для них? Бо якщо ви їх любите для себе, то це така егоїстична любов, і відповідно це означає, що вам краще знати, як їй жити, як і робити, як себе вести, і так далі. І Відповідно, ця егоїстична любов проєктується в особливо в перші роки молодого подружжя, тому що вам краще знати, як жити в молодому подружжі, і це приводить на превеликий жаль до таких життєвих катастроф. Тому як я говорив, що потрібно, врешті-решт, як коли ви приймали цю коли ви народжували дитину, коли вам обрізали перший раз поповину, то прийшов час обрізати її кінцево і вже відпустити її в Таке доросле плавання і на і реально важливість любити дитину для дитини, ну я думаю, що в нас розмова буде десь навколо тих речей, тому ваш час і ваші роздуми, дослідження, переконання в контексті любові. Та дякую, Адріан. Ви дуже е, глибоко підмітили, що ми можемо любити е, дітей для себе е, в силу своїх якихось егоїстичних е, мотивів. Або ми можемо любити дітей заради дітей для дітей. Ми можемо любити дітей заради Христа, й тому що це буде саме глибока любов. Ну, взагалі, мені здається, знаєте, любов між батьками і дітьми вона природна. Ми народжуємо дітей і зразу, ми хочемо їх цілувати, обіймати, Ми хочемо їх, ми їх любимо, Люсе, да, в них. І це, напевно, такий клей, який Богом задуманий, щоб ми дійсно турбувалися про дітей. Я пам'ятаю свої перші, перший рік материнства, я дивилася на свою доньку. Думала, що вона така беззахисна, вона така маленька, вона така куня. Я б зараз її фотографувала, виставляла там десь в соцмережі, всім, всім показувала, яка моя донька, в які там я її плаття одягала і так далі. Та? І любов здає, здавалась більш природні. Але є, і діти так само люблять своїх дітей. Ви знаєте, мене завжди вражають діалоги дітей в, в якихось будинках, там, батьки до них не ходять. Вони там п'ють, мають якісь залежності, а діти все рівно їх люблять, чекають і, і виправдовують. Та це така от якась, якась любов навіть тоді, коли мама і тато ну, от, роблять якісь погані речі в дитини. Але є ці любові. Любов, батьківства, любов материнська і батьківська. Вона може бути якраз небожою любов'ю. Так Та якраз як ви писали, коли батьки не готові відпускати своїх дітей, не готові бачити, що вони насправді ж їх не так і потребують. Одне діло, коли дитина навчається ходити і вона потребує підтримки батьків. А коли вони вже, вже навчилися ходити, то вже і мама, і тато сильно не треба. Вже я буду бігати і робити там речі, які я хочу. І от тоді теж є виклик для батьків саме відпустити дитину бути дорослим. От. Ну а що таке, що так любов, насправді так? Е, написано: ми любимо, бо спочатку Бог полюбив нас. Так? Сама глибина любові, ми пізнаємо саме в стосунках з Богом. А, і бо це є жартовна любов. Це є. Я напевно, напевно більше всього зрозуміла любов жартовну, коли народила дітей. Що означає недоспані ночі, а, незважаючи на настрій, ти маєш гуляти, турбуватися, а, показувати там хороший приклад і так далі. І я зрозуміла, яка жартовна любов у моєї мами також. Але так? найбільше. Глибина любові, саме ми дізнаємося у Бога. Як Бог мене завжди вражає, що Він нас приймає такими, якими ми є, і також Він нас ставить як статус своїх дітей. І от ця жертовна любов і є нашим прикладом. Але чи дійсно ми в своєму вихованні жертовно любимо своїх дітей? Що ми можемо любити більше насправді, ніж своїх дітей? Ну от я зрозуміла один раз до мене звернулася одна пара, у яких був син, і вони от кажуть, він, ну, він просто він, ну, він не управляємо, він такий, він сякий і так далі. І вони прийшли до мене в гості. Я поспостерігала з їхнім стилем виховання. Я була вражена, тому що ну, вони його весь час одьоргували. Там не ходи, туди не біжи, на попи води, не шуми, впадеш, розіб'єш коліно, замастиш шорти і так далі. Тобто весь їх стиль виховання був побудований на критиці. Ну, чому вони критикували? Бо вони хотіли, щоб їхня дитина була ідеальною. Ну, добре, є ідеальна дитина, що це вам? Що буде ідеальна дитина. Ну, тоді ми будемо спокійні, тоді ми не будемо напружуватись. Так? І ми бачимо, що батьки настільки хочуть комфортного, спокійного життя, що їм дитина заважає насправді то питання, кого вони люблять? Вони люблять більше, ніж дитину, свій власний комфорт. І, на, на жаль, так часто буває. І ця дитина насправді досить адекватна. Я думаю, Боже, як жахливо насправді для цієї дитини жити в атмосфері постійної критики. Він постійно відчуває, що він не такий, як хочуть бачити його батьки. От у тому моменті я би хотів, щоб батьки запам'ятали один закон, тому що це закон. Це стосується дітей, це стосується рівно ж стосунків між чоловіком і жінкою. Тобто, слова мають не просто будь значення, слова мають надпотужну силу. І слова критики вони завжди людей віддаляють, натомість слова схвалення, слова підтримки, компліменти, добре слова вони людей зближають. Це стосується як в стосунках, так само це стосується по відношенню до дітей, тому, тому знову ж є дві категорії людей, для яких відповідно говорити добрі слова і так далі, тобто це природньо. А для другої категорії людей більш природньо там покритикувати, забороняти, і тут потрібно розуміти е, наслідки, тому що це завжди буде е, йти на відчуження, і саме тому розуміючи знову причину на зв'язки, треба ставити акцент, аналізуючи себе, і терміново радикально брати ту ситуацію під контроль. Її можна брати під контроль, коли ми розуміємо, тобто наслідки тих речей. Так, а, і, і от, якщо ви запитаєте батьків, чому ви критикуєте свою дитину? Ну, я ж хочу кращого для неї. <кій> я ж це з любові роблю. І в мене таке питання до вас, батьки, якщо ви бачите в собі постійно, що ви тяжієте до критики своїх дітей? Скажіть, будь ласка, а ви відчуваєте, що вас люблять, коли вас критикують? От це дуже просте питання. Ви відчуваєте цю щиру глибоку до вас любов? Коли вас критикують і критикують постійно. Я, чесно, не відчуваю, що мене люблять, коли мене весь час критикують. Я відчуваю, що я не така, що я не догодила, що я опять отримала бала. я себе відчуваю лузером, невдахою, людиною, яка постійно намагається, в неї постійно не виходить. І мене це, мене це не мотивує до змін. Тому подумайте, коли в вашому вихованні превалює критика, ваша дитина не відчуває вашої любові. Вона відчуває, що вона вам ніяк не може догодити. В чому корінь критики насправді? Це не любов. Корінь критики це судійство. це постійне оцінювання. Є закон, ти оцінюєш дитину і весь час виносиш їй присуд. Не така, Маєш бути інша. Часто корінь це страхи, ми думаємо. А якщо вона не така, це означає, що вона буде отака. От ти погано вчишся, будеш двірником, будеш в Макдональдсі працювати, і так далі. Тобто ми вже прогнозуємо під впливом страху якесь негативне, негативне майбутнє для дитини. То в чому моя роль? Слово Боже, каже, що нам не потрібно судити. Це не наша роль. Є Бог, який судить. Наша роль Повертаючись до Коринфянам 13, 13 розділу: любов терпляча, добра, не хвалькувата, не пихата. Вона не егоїстична, не скора на гнів, не злопам'ятна, не радіє злу, але радіє правді. Любов завжди терпить, завжди вірить, завжди сподівається, завжди стійка. І отут тут треба зрозуміти, що я люблю більше, ніж люблю свою дитину. Чи це комфорт? Чи це власні якісь інтереси, чи це егоїстичні, чи це числавні якісь ідеї, що яка моя дитина має бути. Так? Коли я їх сварю, так? коли я їх критикую, я щось люблю більше, ніж їх. Тому що слово Боже каже, що я маю проявляти терпіння і вірити в них. Так? Я обираю вірити в краще в них, поки не доказано обратне, так? Тому от, а, це важливо, важливо досліджувати своє серце і розуміти, що я більше люблю. Так? От я, наприклад, щосереди їздила в церкву, проводила школу з наставництва. І я приїжджала додому, це займало весь вечір. Мій чоловік це був його час з дітьми. І я приїжджаю там в 10 чи в 11 вечора, дивлюсь, іграшки розкидані, діти ще не сплять а, просто безлад в хаті. А, ну, діти, якщо спля, якщо лягають спати пізніше, це ж істерики, це молодший вік. Я гніваюсь, я сержусь. Чому? Що я люблю? Я люблю свій власний комфорт. Я б хотіла приїхати додому, попити чаю, закинути ноги і сказати, слава Богу, за цей день да? і мої діти все в порядку. Але реальність відр... відрізняється від цього, і моє серце проявляє любов до комфорту. І ви знаєте, для мене це був виклик щоразу повертатися додому, молитися. Бог, я хочу любити не комфорт, я хочу любити свого чоловіка і дітей. І тому, коли я заходжу в кімнату і там безлад, я хочу любити непорядок вище, ніж мою дитину. Я хочу любити дитину вище, ніж порядок. І це дасть мені сили сказати: Давай разом поприбираємо. Знаєте, були часи, коли я боялася заходити в кімнату до своїх дочок. Я боялася настільки що я зустріну, як те, як я на торг відреагую. Тому що в моєму серці було бажання порядку, бо порядок означає, я не напрягаюсь. І я просила: Боже, дай мені сили любити своїх дітей більше, ніж мій порядок. Знаєте, які є такі дома, як музеї, там все чисто, акуратно, але моя мама завжди казала: там дітей не люблять. Чому? Бо діти, у них є свій... вони вчаться ну, руками. От, наприклад, я коли вони були мал маленькі, я їм. Купляли великий бокс кінетичного піску, там було багато маленьких іграшок, і вони ще згрались, і той кінетичний пісок був всюди. Коли не було грошей на кінетичний пісок, я просто насипала їм гречку і там давала маленькі ложечки, вони там копались. Але якщо я люблю більше порядок, ніж своїх дітей, у мене в домі не буде кінетичного піска. У мене не буде гречки розсипаної по всій хаті. І тому дуже добре задаватися питання, що я люблю, коли я сижу і гортаю в соцмережі, і підходить мій підліток до мене. Він мене напружує, я ж хочу сидіти в соцмережі, Чи відкладу я цей телефон, чи я люблю свого підлітка більше, ніж соцмережі? Так? Оце дуже важливо. Один раз я була остання історія, я була в Америці і зустріла, і зустріла таку картину. Значить, ну, я, ми жили під час першої, там, перших півроку війни, ми жили в Штатах, бо Київська область була окупована. І я сиджу з дітьми, слухаю проповідь, а все ж на англійській мої діти сидять поряд, думаю, ну розберуться. Хтось більше розуміє англійську, хтось менше, ну, і думаю, нічого страшного, розберуться, мені треба послухати проповідь. Я сижу, слухаю, сидить заді мене одна жінка, і в неї теж багато дітей. І вона удочерила дівчинку із Вірменії. І у дівчинки були проблеми, вона не чула. І вона всю проповідь їй сурдоперевод робить. Так? І Я сижу, ну, дивлюсь на неї і думаю, Боже, вона робить це для дитини, а я не можу напрягтись для своїх. І це для мене було докором. Бо в той момент я любила більше свій комфорт, ніж своїх дітей. А ця жінка, мало того, що вона установила доньку, в неї були серйозніші вади, вона спеціально переїхала в Штати, щоб дати їй можливість навчатися, більш того, вона на служінні сидить і перекладає всю проповідь своїй дитині. І для мене це було прикладом. Тому, моє підбадьорення для вас: ростіть в любові до своїх дітей і зрозумійте, де ви тяжієте до любові до себе. Та, де ви більше любите власний комфорт, власні амбіції, власні бажання, власні якісь преференції більше, ніж дітей. І можливо потрібно провести час з Богом для того, щоб зрозуміти, як ви можете вирости. Ну а у тут я вам в книжці поклала декілька ресурсів. Якщо я не відчуваю любові до власної дитини, так буває, що робити? Ну і є ресурси. Як показати свою любов? Да? Як показати любов своїй дитині? Що треба говорити? Наприклад, кажіть, я тебе люблю щодня. На жаль, от, коли діти виростають, ми якось менше їм говоримо, що я тебе люблю. А особливо, коли вони нас якось, да, розчаровують. І я люблю обіймати своїх дітей і казати, я тебе люблю сьогодні ще більше, ніж вчора, але Бог тебе любить ще більше, да? бо Бог ідеальний в любові. Кажіть дякую, коли дитина щось робить для вас. Кажіть, я тобою пишаюсь, коли дитина робить якісь досягнення. Кажіть, мені дуже шкода, коли дитина припускається якоїсь помилки. Кажіть слова, які підбадьорюють і збудовують. Цікавтесь, Цікавтеся хобі дитини, цікавтесь її якимось захопленнями. Хай вона вас повчить речами, які її захоплюють. Грайте з нею в ігри. В мене просто величезний бокс всяких ігор. І ми разом проводимо час, хоч мені досить важко, тому що в мене діти екстраверти такі голосні, а я люблю -лю більш тишу покій. Але що я люблю більше, Тишу чи спокій чи своїх дітей? Знову питання глибоке на рівні серця. Так? І що я обираю? І моя молитва, щоб ви і я ми обирали саме любов до господа і проявляти любов до своєї дитини. І так далі. От у вас є тут багато перечень такий ресурс, як ви можете проявити любов. Ну, і є така поробка з дітьми, яку можна зробити там цей хрест, да? тому що ми любимо, бо Бог спочатку полюбив нас. Ми з дітьми робили у вас є окрема роздруківка, посипали сіллю да, контури хреста, і далі брали краски і різними капали різні е... кольори, і виходило дуже гарно, тому можна так зробити. Ну, і... Така гарна розмальовка для молодшого віку, яка вчить про те, що саме джерело любові є господь. Тобто, ми маємо книгу не просто для батьків, де можна відповідно багато цікавих речей, інформації утримати, а відповідно практикувати прямо на книзі з дітьми, з користю різнопланово використовувати. Ви знаєте, ще один, ще один ресурс я б хотіла порадити. Знаєте, коли люди одружуються, коли чоловіки дружино одружують, вони говорять якийсь заповіт да, один одному. Вони обіцяють, є обіцянки. І один із таких моментів я б радила вам теж зробити обіцянку для своїх дітей. Я навіть тут віддатківства я тут його вклала, ви можете скласти його власний. Я Еліна обіцяю вам. Соломія, Тереза та Єва, що любитиму вас до останнього дня свого життя, і навіть вернусь від вас, навіть якщо ви оберете не ту дорогу. Я обіцяю вам молитись за вас, приймати вас такими, якими ви є, терпляче пояснювати вам уроки, навіть якщо мені потрібно це робити 10 разів поспіль. Я не розчаруюсь у вас, не полишу надії, я хочу бути вам вірним другом і турботливою мамою. Ви можете розраховувати на мою любов, прийняття і підтримку. Я молюсь за вас щоденно і дуже щаслива, що я ваша мама. Я думаю, немає дитини, яка б не хотіла отримати таке від своєї мами і від свого тата. І я думаю, що це важливо і нам з вами дати таку обіцянку перед Богом для своєї дитини, або це є найбільш глибше проявлення любові. Тому от одне із завдань після цього розділу ви можете подумати про свій завід батьківства, якось гарно одягнутися, піти в гарне місце чи сісти в себе на кухні. І дати таку обіцянку вашим дітям навіть гарно його можна роздрукувати, і так далі. Бо це якраз про активне виховання дітей дуже дуже важливі речі. То фактично сьогодні говорити про різні вияви любові, які виражаються в поведінці, виражаються в відношенні, виражаються в словах. Особливо я хочу також на словах наголосити, тому що. Деякі батьки, особливо тати, є скупі на слово в плані, це пояснюється знову, іде знов все з дитинства. Але наскільки важливо дитині чути, що її люблять? І тут є. Ви говорили про це, бо я, скажімо, той вирос любові словесний, говорив своєму сину, коли він ще був маленький, я говорив: ти, синок, я тебе так люблю. Він мене кидався мені на шию, тато, Я тебе також люблю. Але я говорив: ти запам'ятай, син. Тебе Ісус Христос любить більше, ніж я, тому що я не вмію так любити, як любить Він. Я не завжди буду з тобою, але він буде з тобою завжди. Ти не сумнівайся. І це я дуже важливі слова говорив. Він виріс і якось мені сказав: тато, ти знаєш, я, коли ти мені говорив, я не розумію, чому ти мені так говориш, тому що я тебе бачу, його не бачу. Але, тат, я, я, я вже зрозумів, чому ти мені так. Я тобі дякую за те, що ти так говорив. Mm -hmm. Тобто, це є дуже важливі речі, е, важливо десь особливо. Зараз багато жінок, які є ну без чоловіків в силу різних обставин, можливо, чоловіки там на фронті чи по ну, різні обставини є. Як важливо мамі говорити дітям, що тато її любить? Тому що я це чув на різних коли я проводжу різні тренінги, я чув це свідчення від неодної жінки, коли вони верталися в дитинство і були там в них свої обставини. І наскільки їм для них було цінно, коли вони чули, як їхня мама говорила. Ваш тато вас дуже любить, е, ви за своїм татом я за кам'яною стіною. Тобто, це виявляється наскільки була потужна інформація, яка потрібна дитині. Тобто, мама інший раз е, якби докомпенсовувала те, що можливо тату не додає в силу різних причин, в силу в силу там скупості там на слово, в силу його відсутності, але дитині це важливо знати від е, мами, в тому числі. А та ну, ти, очевидно, повинні також це враховувати що це треба виражати е, в словах, тому що для дитини. Дитини, це надважлива інформація. Так, так вона не має здогадуватися про а, наші наміри і нашу любов. Вона має бути в ній стовідсотково впевнена. І знову ж таки, в тій грі, які ви рекомендували, десь і в тій в тому напрямку, також є ті питання, які ну допомагають в, в, знову ж в ігровій в різних формах це доносити, в різних формах в ігрових в тому числі. Так, про любов є 10 питань, які ви можете обговорити. Ну, тут взагалі є різні питання, але про любов в тому числі. І, от, наприклад, там хто у нас в сім'ї най... найбільше люблячий? Да? Як до тебе, що для тебе проявлення любові? Да? Коли ти відчуваєш, що тебе люблять, та да? чи тобі важко любити? Да? Є такі питання, які можна обговорити з дітьми. Тому, от бачите, ось так виглядають картки різних категорій різного кольору. Тому це буде хорошим таким часом спілкування і аналізу про те, як у вас з температурою любові в сім'ї. Ліна, дуже дякую за час, дякую за ті поради, за ті акценти. Шановні слухачі, користуйтеся не просто цією інформацією, старайтеся отримати цю книгу, ці ігри, практикувати. Те, що ми озвучуємо, і ну, врешті завжди, хто практикує, той має результати готовий ділитися. Напевно, в коментарях під тим відео ви можете поділити своїм досвідом, наскільки позитивно це працює, це також буде заохочувати інших слухачів. Тому проявляйте активність, і на наступний раз ми будемо говорити вже про радість в житті дитини, в вихованні, в процесі як це впливає. Так що я дякую за час і до наступної зустрічі. Щиро дякую вам також. В коментарях пишіть, що для вас є проявлення любові, і як ви от проявляєте любов до своїх батьків завжди класно бачити якісь інші, теж збагачуватися досвідом інших. До наступної зустрічі. До зустрічі.